Добрий раночок. Це просто райське місце. Все. Йдемо з вами на прогулянку нашу. Погода, подивіться. Жодної хмарки. Просто ідеальна. Зараз вам все покажу. Обожнюю Віламору, Алгарве. Один з найкращих курортів. Друзі, я вас сьогодні привезла в один з найкращих курортів південної частини Португалії, регіону, який називається Алгарве. Цей курорт називається Віламора. От, чого один з найкращих? Бо тут все дуже доглянуте, бо тут дуже багато віл, от, бо тут гольф-поля, гольфісти, як правило, живуть, відпочивають. А от є також стежка здоров'я, все як ми з вами любимо. О, є більш ніж один супермаркет. <laughs> Я жартую, це після Трої в мене травма. <clears throat> От, і а, що ще? Ну, звісно, пляжі. Але чого у Трої не забрати, так це просто розкішний пляж з тою спокійною водичкою. Для малючка нашого було ідеально. Але На перевагу тут в нас на території є також два басейни. Один дитячий, ви вчора бачили, я викладала у відео, і один для дорослих. Доволі такі великі басейни. Тому подивимось, який розклад в нас буде тут, чи часто ми будемо їздити на пляжі, чи будемо віддавати перевагу відпочинку у басейну. От, ще ми не вирішили, подивимось. Бачите, вже добудували ці вілли. Бо ми минулого року, коли були з вами тут, тут будівництво було. Крани, будівельники працювали. І, знаєте, хотіла теж вам... О, і там ще, дивіться, друга лінія. А що тут просто дивовижна швидкість будівництва. Все дуже швидко вони організовують, будують. Не буває такого, що почали будувати і потім заморожують будівництво. Не буває. Ну, може і буває, але ну, такий маленький відсоток. Бо, як правило, один рік ти їдеш і ти бачиш щось в процесі, а коли вже приїжджаєш наступного року, ти бачиш, що все виконане, все добудоване. Я зараз згадувала, що два роки тому я ходила цими стежками, була вагітна, був вже отакий живіт. Я йшла отакі груди. Я йшла, в мене все груди ось так, ходуном. І я йшла. Прикольно. Теж просиналась десь о шостій, о сьомій. І йшла. А минулого року я ще годувала. Малий ще був пиріжечок на грудному вигодовуванні. То в мене був такий план. Я прокидалась, навіть якщо він спав, я його тихенько брала, так, знаєте, йому груди пропонувала. Він, не просинаючись, їв. Я його залишала, і я знала, що в мене є півтори годинки, як мінімум, ну десь півтори, там дві годинки, щоб походити свої кроки. Я його погодую, покладу назад і пішла гуляти. Приходжу, і якраз він прокидався на годування. Ще одне, ну і вже прокидався на день. Отакий в мене був workaround.
А ще ми зараз з вами будемо проходити нашу стежку здоров'я, офіційну, так би мовити, де багато людей займаються або групові тренування, йога, силові, кросфіт, або індивідуально, там стрибають, прес качають, бо є кілька майданчиків таких, таких. Зараз ми з вами будемо дивитись. І ще, що символічно, ця стежка здоров'я починається з Бургер Кінгу. <laughs> Зараз ми його з вами там побачимо. Зараз ми його побачимо. Символічно так. Знаєте, манить, манить спортиків. От наш Бургер Кінг. І зараз ми вже з вами будемо бачити бігунів, будемо бачити людей, які тренуються, от, під музику, чи просто в тиші. Ось побачите, ось такий гарний Бургер Кінг. Це наш центральний вхід. Хоча що сьогодні? А, сьогодні субота. Може, менше буде людей, бо зазвичай вони роблять в будні дні. Ну, там дядя щось качає собі. Lower back. Але зазвичай тут хлопець, в нього гучна музика і групові тренування, десь десять людей. Він приносить інвентар, гирі, гантелі, гумки, тобто все є. І такі кругові робить тренування. От, друзі, друзі мої, я їх називаю своїми друзями, бо я їх постійно бачу, і багато з них я вже їх пам'ятаю. Обличчя. Ще в мене є одна дівчинка, вона індивідуально тренується сама, і вона дуже часто пригає бьорпі. Бьорпі – це просто те, що я, я не поважаю ці стрибки. Вважаю, що вони шкодять здоров'ю. І кожен, кожен раз, коли я тут, ну не кожен день, але кожного разу, коли ми в Віламорі, я хоча б один раз, але я її бачу, як вона там на своєму майданчику просто вся спітніла, стрибає свої бьорпі. І це прям... Ось, бачите, така стежка йде. Тут у нас квіти, дерева, тут різні такі майданчики, де можна зупинитись і зробити якісь вправи. І обабіч дві е, дороги, і там же рух автівок. Ось, хтось їде отак на роботу, на, як він називається, самокат.
От. Ось так ми з вами переходимо. І покажу, коли ми з вами дійдемо до кінця цієї стежки. Красиві краєвиди. Що я вам казала? Блін, дівчинка стрибала борпі. Не встигла вам засняти. Коротше, в мене зараз такий флешбек був. Я дійшла до кінця стежки і зрозуміла, що є ще один якийсь маршрут, яким я ходила, але я не можу згадати, за яких обставин. Я вирішила піти іншим маршрутом, бо пам'ятала, що я теж так ходила. Йду, йду, намагаюся згадати, чого це я таки йшла. І потім виявилось, що я згадала, що ми ж зупинялись тут з нашими друзями і знімали віллу в іншій частині Віламори. Класна вілла була. У мене теж є коротеньке відео на каналі з тої вілли. І це, власне, був мій маршрут на оці там чотири дні, які ми там жили. Зараз я згадала і мені аж полегшало. Бо наче якийсь сон був, знаєте, в тумані, думаю, а чого я тут ходила? Бачите, яка реклама на зупинках? Максанді Маракуя. В Макдональдсі, в Макдональдсі це новинка. Отак біжиш, біжиш і думаєш, о, ось куди мені треба сьогодні заскочити. А тут вже гольф-курорти, гольф-готелі, якщо ви бачите, Прадо ду Голф, вілла і апартамент. Apartments. Все, будемо йти зараз з вами в зворотньому напрямку. Бачите, така краса. Лагідне сонечко поки. Ще, звісно, нема дев'ятої. Подивимось, яка температура буде згодом. Фух. Але я сьогодні як енерджайзер просто. Так швидко йду. Фух. Коротше, ні. Зустріла я все-таки дівчинку з бьорпі. Вона позаду. Блін, в перший же день зустріла. Сьогодні субота. Цікаво, вона прям щодня стрибає. А це в нас засновник міста Віламора. Фух. Запізнююсь трохи на сніданок з чоловіком. Вже дев'ята, а я ще не вдома. Сьогодні пройшла більше, ніж зазвичай, не розрахувала.
Але йду доволі швидко. Цікаво подивитись метрики цього тренування. Тренування, так би мовити. Але я так дуже втомилась. Прям відчуваю навантаження. Останній ривок. І ми вже заходимо на територію. Запізнюсь на п'ять хвилинок. Фу. Капець. Все. Так, ми приїхали на один з пляжів. Узбережжя називається Фалезія, а конкретно цей пляж називається Роша Баїшіння. Зараз покажу вам. Тут відкрився новий ресторан відомого шефа Португалії Олів'є. А Кошта називається. Також в Лісабоні є. Ми відвідували не так давно з вами. Тут, що мені подобається, це попільнички. Можна взяти з собою, і хто палить, і, власне, використовувати її, щоб не кидати недопалки у пісок, потім повернути. Ось так виглядає пляж, як ви зрозуміли. Дивіться, це реклама така пляжна, бачите? Imperdível, Фейра. Ну, коротше, це ярмарок, який не можна пропустити. Пиріжечок це знайшов компанію, але це не означає, що й треба заводити братика. Подивіться, повністю весь у піску. Їсть свої дитячі штучки. Покажи, Дані. Такі organic for baby. Щасливий, весь у піску. Я кажу, ну, більш будуть хрустіти штучки ці. Кукурудзяні такі. Зараз вже будемо їхати додому.
Ще, знаєте, хотіла сказати, що мені дуже подобаються дітки в Португалії. Вони дуже виховані, спокійно граються, дозволяють гратися своїми іграшками. Знаєте, ніхто не штовхає, не сипе пісок. Якось, я не знаю, такі всі котики, дітки. Ну, поки жодного негативного досвіду в нас не було, тільки позитивний. Так, а ми вже вдома, вклали малого. Він заснув, і я заснула. Чоловік зараз розбудив, приготував нам пасту з тунцем, що будемо обідати. І так, друзі, поки ми з вами не бачились, і мій телефон підзарядився, стояв на зарядці, я встигла покупатись десь годину в басейні з малим, потім погодувати його і зібратись, власне, як ви бачите, на прогулянку Мариною. От ми вже доїхали, ви бачите там на фоні яхти. Звісно, ця марина, вона більша, ніж та, що в Трої була. І враховуючи те, що зараз серпень, то і людей тут більше. Зараз я вам покажу. Так, але принцип всюди однаковий. Це такий променад. З одного боку запарковані яхти, а там знаходяться і тераси ресторанів, де люди вечеряють, обідають або снідають. Просто що тут більш жвава марина, аніж в Трої, де ми були. От, покажу вам трішки людей, аутфіти. Люди вдягнуті хто як. От дівчата йдуть гар-, гарнюські. Хтось у вечірньому, хтось у пляжному, хтось у... А... Італія? Італія? Оце. Оце. Але ми обираємо зараз заклад, де нам повечеряти. Чоловік пропонує італійський, бо ми фанати італійської кухні. Ай. Бачите, різні заклади, назви. Там яхти, а тут тераси. Дивись, Дані, які барки. Вже забруднився, заляпаний сидить.
І так, ми замовили карпаччо. Замовили одну порцію, але сказали, що будемо їсти вдвох. І вони нам одразу поділили ту порцію. І реально дуже багато. Бачите? Реально, я в шоці. Зараз будемо куштувати. Коротше, ми з'їли карпаччо, зараз я чекаю на різотто, а чоловік на лінгвіні, і ми обговорювали, що ми єдині португальці, ну, умовно, ті, хто спілкується португальською у закладі.
Dani, Dani, Dani.
Отут всі видно, що іноземці, ну і чутно англійську і інші мови.
Ainda não, ainda não. Mais um bocadinho, mais um bocadinho. Olha, agora, agora ainda vem, ainda vem.
Але фішка в тому, що зараз досить рано, зараз сьома, початок восьмої, і португальці в цей час не вечеряють.
O que é isto? É dói, dói. É dói, dói. É dói, dói. É dói, dói. Fizeste dói, dói, não foi?
Вони починають вечеряти а, з восьмої, з дев'ятої вечора.
Queres ver o pandinha?
Тому, тому такі новини.
É? Queres ver o panda?
Так, і тут в нас різотто з креветками. Замовила. І в чоловіка паста лінгвіні. Карне.
Com carne.
З якимось м'ясцем. Ну, так це виглядає. І малий ми вже не втримались, поставили йому панду, мультик. Ну, бо, блін, винятки, знаєте, теж мають бути з правил. Зараз вже пів на дев'яту, напевно, почекайте. Майже дев'ята, двадцять хвилин до дев'ятої. Видно вже, що набагато більше людей гуляє. І, звісно, ресторани вже повні. Дивіться, яка собачка. Ми вирішили після вечері прогулятись. Вечеря нам дуже сподобалась. Ось така атмосферка. Скажіть, виглядає, наче набережна в Трої. О-о.
Коротше, зайшли в Аліоп, магазин. Там всяка, всякі дрібнички продають, але прикольно, мені подобається. Друзі, дивіться, який захід сонця гарний. В магазині просто стався тантрум, бо пиріжечок почав хотіти все і одразу, всі рухливі іграшки. Але покажу вам, що ми в результаті обрали. Треба було ще батарейки докупити. Покажу, чоловік зараз на касі. Я вийшла з маленьким, щоб там вже не стояти, бо він був засмучений дуже і плакав. От, тому буду завершувати цей влог. І гарного вам дня! Побачимось дуже скоро!
É o chapeuzinho. Olha mexer o rabinho, mexe o rabinho. <laughs> Tens de fazer festinhas para ele.